Доброго дня, діти! Осіння пора така чудова, така гарна. Листочки осінні вже опадають і кружляють, і всіх нас розвеселяють. І все навкруги так чарівно, так гарно. Діти, а давайте з вами весело порухаємося і проведемо чудову руханку танок, яка називається «Диво осінь». Уважно дивіться, слухайте музику і повторюйте рухи. Тепер ми весело починаємо.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, Повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Молодці, діти, чудово впоралися і гарно порухалися. До побачення, діти, до нових зустрічей!